Новий навчальний рік уже на старті і розпочнеться за два дні. А учні київських духовних шкіл уже сьогодні урочисто вишикувались біля пам'ятника Петру Могилі. Для цих юнаків сьогодні чи не найурочистіший момент у студентському житті. У всякому разі він назавжди має залишитися у пам'яті. У білих сорочках з новенькими підрясниками вони, а до лав Київської духовної семінарії зараховано п'ятдесят чотири вихованці, у піднесеному настрої очікують владику ректора.
Духовной семинарии, тогда и все иные процессы, которые происходят в нашем учебном заведении, будут.
Архієпископ Сильвестр звертається до першокурсників із настановою і благословляє кожного на носіння підрясника, першого одягу майбутніх священників. Тут же, на площі перед адміністративним корпусом семінарії, хлопці швиденько перевдягаються. Та це не просто зміна одягу, яка безумовно їм пасує, а й зміна у житті. Віднині вони студенти семінарії, вихованці духовного навчального закладу.
Сьогодні вихованці першого класу Київської духовної семінарії отримали благословення на носіння підрясників. І цей одяг, він є символічним, тому що вихованці, вони починають новий етап свого життя, етап служіння церкві. І цей одяг, який вони постійно носять, він відрізняється від одягу звичайної людини. І це має нагадувати, що їхнє служіння – це особливе служіння, яке вони починають у своєму житті. Підрясник також часто називають одягом смирення, тому що людина, яка стає на служіння Богу, вона не може здійснювати своє служіння без смирення. Це також і одяг послуху, тому що майбутні чотири роки вихованці Київських духовних шкіл будуть перебувати у послуху та у розпорядженні Київської духовної семінарії та академії. Це особливий період їхнього життя, це період випробування, це період становлення, це період, коли вони мають здобути базу та фундамент для всього свого майбутнього служіння. Саме тому сьогоднішній день їхнього життя, він є особливим. Він наповнений трепетом та наповнений рішучості служіння Богу.